Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – читання виразів, обчислення значень виразів. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Дітки, погляньте, будь ласка, на перший вираз. Прочитайте його. п'ять плюс два або до п'яти додати два. Давайте ми згадаємо, як ми називаємо числа під час додавання. п'ять і два. Як ми їх називали? Доданок перший і доданок другий. Правильно? Перший доданок, другий доданок. Тобто числа, які ми будемо додавати, ми називаємо доданками. А те, що ми отримаємо, тобто значення виразу, до речі, скільки буде п'ять плюс два? Буде сім. А як же ж ми назвемо значення виразу? Так, сім – це наше значення виразу. А назвати ми його будемо сумою. Сума. Перший доданок, другий доданок і сума. Добре. А тепер давайте подивимось на віднімання. У нас є зменшуване і від'ємник. Зменшуване – це перше число, яке ми з вами будемо зменшувати, бо ми знаємо, що якщо ми будемо з вами віднімати, то перше число буде меншим. Від'ємник, воно називається так, бо саме це число ми будемо віднімати. Зменшуване, від'ємник, значення. Яке виразу буде? Скільки буде три відняти один? три мінус один буде два. Дітки, а два – це у нас різниця, так? Ми порахували різницю між першим і другим числом. Зменшуване, від'ємник та різниця. Ну що ж, сьогодні на уроці ми будемо вчитися правильно читати вирази та обчислювати їх значення. Тож, поїхали. Підготуйте наші посібники, частина друга, сторіночка дев'ять. Ми сьогодні будемо працювати з вами на сторіночці дев'ять та десять. Згадаємо, як ми повинні сидіти під час письма. Руки у нас на парті, так, або на столі, ноги повною ступнею на підлозі, зошити лежать навкоси, спинка рівненька. Перше завдання таке. Пригадайте і підпишіть назви компонентів дій. Ми їх тільки що всі повторили. Ми знаємо, що, зараз хвилиночку, що два додати шість, два плюс шість, це буде сам вираз, який нам треба з вами вирішити. Тобто, Ми зверху повинні написати слово вираз. Тут є літери, які ми ще з вами не вчилися писати, ми ще не вміємо їх писати. Спробуйте, будь ласка, написати їх. Кого не вийде, просто назвіть, будь ласка, ці компоненти. Вираз. Далі, ми знаємо, що при додаванні у нас є перший доданок і другий доданок. У нас тут мало місця унизу, тому ми з вами просто напишемо доданки. Доданки. І в кінці ми отримуємо значення виразу. Значення виразу – це сума. Далі давайте спробуємо при відніманні. У нас також це буде вираз зверху, правильно? Але е, при відніманні в нас по-іншому називаються наші компоненти. Перше – це зменшуване, бо ми його будемо зменшувати. У нас тут не влізе, дітки, все писати, тому ми пишемо коротко зменш, зменшуване. Далі, те число, яке ми будемо віднімати, воно називається від'ємник, від. І в кінці це в нас буде різниця. Поставте відео на паузу і спробуйте записати. Кого не вийде записати, дітки, не хвилюйтеся, просто назвіть, будь ласка, ці компоненти вголос. Вираз, доданки, сума. Вираз, зменшуване, від'ємник, різниця. Ставимо відео на паузу і пробуємо називати або писати. А тепер ми з вами попрацюємо з номером два. Нам треба прочитати вирази е, і зрозуміти, що є декілька варіантів назви їх. Так? Можемо декілька е, по-різному е, назвати один і той же ж вираз. Наприклад, чотири плюс три. Ми бачимо, ми звикли так говорити чотири плюс три. Але ще є інші е, варіанти назв е, такого виразу. До чотирьох додати три. чотири плюс три. чотири збільшити на три. Дітки, треба це запам'ятати, тому що збільшити на буде дуже часто зустрічатися у задачі. Запам'ятайте, якщо ми збільшуємо на декілька разів, то ми обов'язково будемо додавати, бо ми знаємо, що саме знак плюс додасть нам змогу збільшити наше число. Або ми можемо ще сказати сума чисел чотири і три. Чому сума чисел? Тому що в кінці наш результат виразу, так, значення виразу наше, це є сума. Якщо сума, то ми додаємо. Сума чисел чотири і три. Далі давайте розглянемо віднімання. сім мінус три. Найчастіше так говорите ви мені. Я вам можу сказати по-іншому, так, деякий інший спосіб – це від семи відняти три. Ще, дітки, сім зменшити на три.
Або, можна сказати, різниця чисел сім і три. Різниця чисел, ми знаємо, різати – це значить віднімати, так? Різати, віднімати. Різниця чисел сім і три. Поглянемо на праворуч схемку нашу, так, у жовтенькому прямокутничку. Ми бачимо, що чотири плюс три – це вираз, так? Але в першому ми будемо знаходити суму, у нижчому прикладі ми будемо знаходити різницю. Давайте розглянемо, чому сума у нас тут плюс. Обов'язково в кінці, значить, суму ми будемо знаходити. Якщо мінус, то це різниця. сім та чотири – це буде наше значення виразу. А тепер давайте ми з вами з'єднаємо вирази зі словами за зразком та прочитаємо різними способами. Якщо додати, ми повинні сказати до п'яти додати два. Якщо плюс, ми повинні сказати п'ять плюс два. Або, наприклад, п'ять збільшити на два. А можна ще сказати сума чисел п'ять та два. Ми віднесемо це до першого прямокутничка, там, де додати плюс збільшити і суму. Наступне, і до восьми додати один, або вісім плюс один, або вісім збільшити на один, або сума чисел вісім та один. Давайте наступне поглянемо. Тут у нас уже мінус відняти. Від дев'яти відняти три. Або дев'ять мінус три. Або, наприклад, дев'ять зменшити на три. Або знайти різницю чисел дев'ять та три. Наступне у нас знову додавання. Значить, це буде у нас рожеве, так, прямокутничок рожевий. чотири плюс три. Або до чотирьох додати три. Або чотири збільшити на три. Або сума чисел чотири і три. Далі віднімання. Від десяти відняти два. Або десять мінус два. Або десять зменшити на два. Різниця чисел десять і два. І останнє. Від восьми відняти п'ять. Або вісім мінус п'ять. Або вісім зменшити на п'ять. І різниця чисел вісім і п'ять. Оберіть, будь ласка, зручний для себе спосіб назви виразу, яким зручно вам. І користуйтеся ним. А тепер у нас фізкульт-хвилинка.
Молодці, гарно попрацювали. А тепер ми будемо знаходити значення виразів із попередньої вправи, там, де ми просто називали, а тепер ми будемо їх вирішувати. До п'яти додати два дорівнює сім. Правильно, молодці, записали. чотири плюс три дорівнює сім також. Далі. Сума чисел вісім і один. Це дев'ять. десять зменшити на два. Так, це буде вісім. Від дев'яти відняти три. Це буде шість. Різниця чисел вісім і п'ять. Різниця ми віднімаємо, пам'ятаємо? вісім мінус п'ять – це буде три. Дітки, хто не встиг, поставте відео на паузу і самостійно прорахуйте. Наступне завдання для вас буде легке. Вам треба буде прописати цифру сім, дев'ять, вісім та десять. Унизу після цього вам треба буде записати дві будь-які цифри, які вам подобаються найбільше. один, два, три, чотири, п'ять або шість. Ось, наприклад, я хочу написати цілий рядочок цифри два. І я буду писати цифру два цілий рядочок.
Через клітинку, так? Або, наприклад, нижче я хочу записати цифру чотири. Значить, я цілий рядочок далі пропишу цифру чотири. Будь ласка, прописуємо ті цифри, які вам подобаються найбільше. Ставимо відео на паузу і працюємо. Останнє завдання в нас таке. Нам треба провести пряму так, щоб утворилося вісім трикутників. Ми знаємо, що пряму ми можемо намалювати за допомогою лінійки. Тож, будь ласка, приготуйте ваші лінійки, поставте крапочку ось тут, на початку ламаної, і у кінці на ламаній. Після цього візьміть лінійку, покладіть її сюди і з'єднайте дві точки. Після того, як ми з'єднали ці дві точки, у нас з вами вийшли трикутники. Давайте ми з вами порахуємо, скільки їх нам треба, щоб їх утворилося вісім. Давайте подивимось, чи дійсно їх вісім. Нічого не пишемо, перевіряємо зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, ми з вами утворили вісім трикутників. Ми впоралися з цим завданням. А тепер нам треба самостійно спробувати придумати і намалювати таку ламану, щоб проведена пряма утворила лише три прямокутника. Зараз давайте будемо працювати. Це в нас були трикутники, а тепер будуть прямокутники, дітки. Ну що ж, давайте разом з вами малювати е, таку ламану. Починаємо малювати лінію першу. Після цього нам треба намалювати ще лінію. Малюємо разом зі мною, дітки. Я малюю, і ви малюйте разом зі мною.
За допомогою лінійки можете це робити, дітки, щоб у вас рівно-рівно все було. Раз, хвилиночку. Так, тепер продовжуємо і домальовуємо сюди і, наприклад, сюди. Ось така в нас ламана вийшла. А тепер давайте ми з нею проведемо а, рівну лінію, пряму, так, за допомогою лінійки, пряму лінію. І подивимося, скільки у нас утворилося прямокутників. Ось це перший прямокутник, ось це другий прямокутник і ось це третій. Один, два, три, чотири. Чотири кути. Один, два, три, чотири. Чотири кути. Один, два, три, чотири кути. У нас утворилося три прямокутника. Дітки, спробуйте намалювати так, як у мене. Ставимо відео на паузу і працюємо. А тепер, дітки, давайте ми з вами повторимо, чим ми займалися сьогодні на уроці. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати та обчислювати вирази. Ми, ми згадали, як називаються наші компоненти при додаванні та при відніманні. При додаванні це доданок, доданок та сума. Коли в нас віднімання, це зменшуване, від'ємник та різниця. На цьому наш урок математики закінчено. До побачення!